Всім привіт! З вами, як завжди, містер Кілер. І сьогодні я покажу, як заприватити вашу хату на сервері FriendsCraft. Цей спосіб занадто простий, і я сподіваюсь, вам якось поможу з цим. Українці протискають лайк та підписуються, ну а ми погнали. Ой, скелет і дрон батон. Два скелетона, ніхіра собі. А, ну добре, пішли ви в сраку, зараз я покажу вам, як заприватити, звісно ж, хату. Прописуєте команду приват і купляєте приват. Наприклад, в мене смарагдовий приват, я його вже купив. Заходимо, виходить, в хату. Ой, та йоп, бабай. Так, зараз я поставлю факела, а то в мене просто-напросто тут. І представимо, ви хочете заприватити хату. І кладете, от, просто отак от підкапуєте. От, закопуєте тут. І кладете ось там блок привата. Отак от закриваєте і все. Але якщо ви не хочете, щоб ваші сундуки загриферили поршнями, ну, якщо у вас там цінні ресурси, і ви не хочете, щоб їх загриферили, просто кладемо під ними пічки. Ось так. Але якщо ви хочете добути каміння, то вам потрібно максимум 16 камінь, як ви вже бачите. Сподіваюся, я вам якось з цим поміг. І ще хочу сказати, що в мене ще проходить розіграш на 5 ключей від кейса з монетами. Щоб поучаствувати в ньому, треба зайти на стрім, який має трапитись десь у суботу. В суботі. Ось в суботу має бути стрім, на якому я буду розігрувати. Хто хоче прийняти участь, заходите на стрім і все. Ви маєте грати бажано на сервері. Сподіваюся, я вам якось з цим поміг. З вами був, як завжди, містер Кілер. Всім па-па, слава Україні!